Дітки, привіт! Подивіться, хто до нас завітав. Так, правильно, це лисичка. А якого вона кольору? Помаранчевого, вірно. Тож давайте послухаємо, що лисичка хоче нам сказати. Привіт, малята! Мені потрібна ваша допомога. Я хочу піти до своєї сестрички-лисички на день народження, і мені потрібно зробити їй подарунок. Допоможете мені? Добре, дивіться, я хочу подарувати їй багато квітів, але мені потрібно розподілити їх по кольорам. Допоможіть мені. Діти, давайте допоможемо лисичці та пограємо в дидактичну гру «Розподіли за кольорами». Подивіться на картинки. Перед вами 5 кошиків. А що знаходиться зверху них? Так, правильно, кружечки. А якого вони кольору? Червоного, синього, жовтого, помаранчевого та фіолетового. Ці кружочки відповідають кольору квітів. Дивіться, якого кольору квіточка, і кладіть її у кошик відповідного кольору. Молодці! Ми все правильно виконали. Скажіть мені, скільки квітів у кошиках? Так, багато. Лисичка, подивись, діти допомогли розподілити тобі квіти. Дякую вам, малята, у вас дуже гарно вийшло. Тепер я можу йти до своєї сестрички. Хочете піти зі мною, щоб подивитися, які ще подарунки подарують друзі моєї сестрички? Хочете? Тоді ходімо. Ось ми й прийшли у гості до сестрички нашої лисички. Подивіться на них, чим вони відрізняються. Лисичка велика, а її сестричка-лисичка маленька. Правильно. Дивіться, лисичка-сестричка хоче нам щось сказати. Привіт, дітки, я рада вас бачити. Пропоную вам пограти у цікаву гру. Хочете? Добре, дивіться. Я буду показувати вам свої подарунки, а ви казати, якої вони форми. Давайте пограємо у дидактичну гру, на що схожий подарунок. Подивіться, діти, вгорі зображено подарунок. А що зображено знизу? Так, круг, квадрат та трикутник. А якого вони кольору?
Правильно, жовтого, синього та червоного. А тепер починаємо нашу гру. Перший подарунок – це іграшка. На що вона схожа? Правильно, на трикутник. Молодці. Другий подарунок – це м'яч. На що він схожий? Правильно, на круг. Моїм третім подарунком була вітальна листівка. На що вона схожа? Так, діти, ви розумнички, на квадрат. Молодці, вам сподобалася гра? Діти, лисичка та її сестричка були раді з вами поспілкуватися та погратися, але нам уже час повертатися додому. Малята, ви добре впоралися з усіма завданнями. Давайте пригадаємо, якого кольору лисички. Правильно, помаранчевого. А які ще кольори ви запам'ятали? Так, червоний, синій, жовтий та фіолетовий. А які фігури пам'ятаєте? Правильно, круг, квадрат та трикутник. Останнє питання: чим відрізнялися лисички? Правильно, лисичка була велика, а її сестричка маленька. Я впевнена, що ми обов'язково зустрінемося з лисичками ще раз. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти!